Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна з монеток 2013 року. Ось посилка мені надійшла. Так, зараз спробую перевернути її. Вартість посилки 42 гривні у нас. Замовляв, як завжди, Укрпоштою. Завжди ризикую, але замовлю ще по старій ціні 42 гривні, бо це була ще перша половина 24-го року. На Одесу, це від Кошеля Василя. З Києва надійшла посилочка. Ось, на моє ім'я. Вже купую цього продавця не один раз, задоволений товаром. У нього завжди якісний товар. І завжди мені подобається його упаковка. Дуже людина творчо з підходом підходить до своїх клієнтів, до своєї продукції, яку він продає. Так, зараз спробуємо розпакувати це все діло. Запаковано воно так нормально. Так, зараз це у нас візьмемо ножиці, ножицями обережно виріжемо все це пакування. Зберігаю ці всі посилки, бо для себе не посилка, точніше чеки зберігаю, бо записую собі в блокнот вартість монети і плюс доставку, бо це все лягає в загальну вартість колекції, скільки коштує потім загалом кожен там рік окремо, скільки вся колекція. Тобто сама монета плюс доставка, це можна рахувати, що входить в вартість монети загалом. Звісно, що можна купити монети і на блошиному ринку, на вторинному, але там вони дещо дорожчими є, а тут вже звик з інтернетом, не завжди в мене є час на той блошиний ринок дійти. Ось тому купую в інтернеті, але тільки у перевірених продавців, бо часто можуть і обманути. Ось, як і казав, така от упаковка хендмейд свого роду, упакована, як ви бачите, дуже таки на совість. І зараз спробуємо ми цю посилочку відкрити. Якраз назбирав декілька монет. Накупував декілька монет у цього продавця вже і тоді вирішив їх вже всі разом, кажу, написав, що відправляйте. Там є така система накопичення у перевірених продавців. Якщо вже злагоджено працюєте не один раз, вже купували, то можна замовляти декілька монет і відповідно потім 5-10 монет одночасно пересилати. Ну, як ви бачите, тут так класно це все упаковано. Мені дуже подобається формат такого пакування.
Ось із картоночки все чітко запаковано. Зараз воно такий трансформер виходить. І отак от упаковку цю витягуємо з посилання. Нацбанк так не упаковує, як упаковує цей продавець. Дивіться, яка краса. Просто радію не можу. Дійсно, Нацбанк просто в картонку замотав, закинув як-небудь. І потім воно там собі бовтається. Тут видно, що людина фанат своєї справи. Тут взагалі ніяких претензій до товару, який до тебе приходить. Тобто ссилатись на те, що монета в поганому стані через те, що вона доїхала погано, тут не можна ні в якому разі. Все чітко упаковано, декілька, ви бачите, що декілька шарів різних видів захисту, і плівка, і картон такий серйозний, все як треба. Ось, і тут одночасно декілька монет. І оту першу, яку я дістану, ту й беремо на огляд, власне. А це у нас монетка. Зараз я її легенько витягну із зіп-пакета, бо не так-то просто її в рукавицях витягувати звідси. Для цього беремо мого помічника. Тут зубочистку дерев'яну, нею трошки легше витягнути монету. Так, зараз момент істини. Це у нас дуже гарна монета 2013 року, присвячена. Зараз трошки приближу, сфокусується камера. 1025-річчя хрещення Київської Русі. Монета 2013 року, присвячена запровадженню Володимиром Великим християнства як державної релігії, що сприяло об`єднанню та зміцненню Київської Русі, поширенню писемності, відкрило широкі перспективи і культурних зв'язків. Ось така от, власне, монетка у нас на огляді сьогодні. Отже, на аверсі монети зображення року карбування 2013 рік. Далі специфічним таким от написом напис Національний банк України, такий стилізований напис, логотип банкнотно-монетного двору України. Ось ще якесь коло намальоване, на що то за коло в описі не йшлося, не скажу, що це за зображення. Так, далі малий державний герб України в верхній частині монети. В центральній частині монети зображено такі на підвісці, на ланцюжку або на мотузку хрест Енколпіон. Це спеціальні хрести, які коли носили ще при Київській Русі з частками мощі святих. І далі в центральній композиції на дзеркальному тлі, які обрамляють цей хрест, це чотири святих євангеліста. Всі вони тримають в руках Євангелія. Значить, Матвій в образі ангела, Марк в образі лева, Лука в образі тельця, Іоанн в образі орла. Гурт монети рифлений. Ось. І на реверсі монети напис 1025-річчя хрещення Київської Русі. Також в специфічному такому стилізованому написі. Далі, і в центральній композиції розміщено великий такий хрест. Над хрестом Зимненська ікона Пресвятої Богородиці, і по обидві сторони ангели біля цієї ікони. Далі Володимир Великий і Андрій Первозваний, два святих, які тримають хрест. І по обидва боки святі Антоній та Феодосій Печерські та Кирило та Мефодій, які принесли кирилицю на території Київської Русі. Так, тобто отаке от зображення, власне, аверсу монети. Стилізована монета дійсно така стилізована, дуже гарна сама по собі. Тираж такої монети 30 тисяч одиниць. Банківська ціна цієї монети складала 25, ой, не 25, 20 гривень вона була в банківська, її ціна всього складала. А сьогодні на 2024 рік, на момент зйомки відео, ціна складала ринкова 700-800 гривень. Тобто ріст просто колосальний. З 20 гривень за 10 років ця монета здорожчала до 700-800 гривень. І, власне, ця монета піде сьогодні, буде четвертою в моїй колекції, піде до нашого планшету. Матеріал у неї нейзильбер, діаметр стандартний для 5-гривневих монет 35 мм, маса 16,5 грамів. Ну і головне тираж. Тираж всього 30 тисяч, тому і, власне, в неї така ціна 700-800. Ті монети, які тиражі там по 50-по 60 тисяч, то в них і ціна, відповідно, 300-400 гривень, в два рази менше. І що стосується авторів даної монети, то аверсом займався Таран Володимир та брати Харуки, а реверсом Марія Скоблікова та Олександр Кузьмін. Скульптором були Святослав Іваненко та Володимир Дем'яненко. Ось, монета, ж кажу, була реалізована у 2013 році, і ціна була її всього 20 гривень. Ось, на жаль, я ще тоді не збирав Україну активно, вже почав збирати десь з 17-го року приблизно. І зараз скуповую, відповідно, ті попередні роки, і бажано, щоб вони були більш-менш в стані. Ну, до цієї монет нарікань немає, стан у неї дуже, дуже гарний, дуже мені подобається її зображення.
І, власне, такий от подарунок собі зробив з цих монет. Ну, серія монети називається «Інші монети». Тут у неї немає окремо там до якихось там свят чи релігійних подій, чи до пам'ятків архітектури. Ну, воно до архітектури не відноситься, а от до якихось пам'ятних свят і подій історичних, на жаль, ні. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.